Порожні кіоти, бруд замість ікон і кіптява на стінах – це те, що після себе залишила релігійна громада Української православної церкви Московського патріархату в Спасо-Преображенському соборі Чернігова. Нагадаємо, 5 жовтня 2023 року в Чернігові тимчасово обмежили доступ до чотирьох храмів, що входять до цілісного майнового комплексу Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів Стародавній».
Коли в цьому році комісія Міністерства культури і інформаційної політики, заповідника Чернігів Стародавній досліджувала стан пам'яток, то фахівці прийшли до висновку, що об'єкт пам'ятки знаходиться в незадовільному стану. Щоб припинити неналежне використання пам'яток, Мінкульт вимушений був прийняти рішення про те, що не дозволити Українській православній церкві, яка називає себе Українською православною церквою, яка начебто виступає від імені всього українського народу, експлуатувати цю будівлю.
В зв'язку із забороною відвідування низки храмів представники комісії запропонували членам релігійної громади УПЦ МП забрати зі святинь особисті речі, щоб мати змогу проводити богослужіння в інших місцях. Того ж дня та протягом кількох наступних парафіяни УПЦ виносили з храмів усе, що могли – ряси, ікони, книги, меблі. Те, що вони залишили після себе, ви можете бачити на цих кадрах.
Те, що вони зробили при виселенні, це не піддається ніякому, не можна описати. Ікони вийняті, кіоти перевернуті, їхніх слів про те, що вони представляють інтереси українського народу, що вони моляться за народ, український народ, що вони працюють задля українського народу, втрачає всякий сенс, дивлячись на те, що залишилось після них в Спасо-Преображенському соборі.